Guten Morgen, наш сьогоднішній енергійний ранок. Ми зустрічаємо разом з зіркою переможцем відомого українського талант-шоу. Звати його Павло Табаков. Паша, доброго ранку.
Доброго ранку.
Приємно нарешті з тобою познайомитися.
Навзаєм.
Я знаю, що тебе в Києві, взагалі в Україні, можна дуже рідко зустріти. Чому?
Ну і не знаю, просто хто хоче мене зустріти, той зустрічає.
Ти зустріч? Але в тебе зараз активно є роз'їзди, ти часто в Москві, говорять.
Ну, говорять.
Говорять.
Цікаво, цікаво, хто так говорить. Ні, ну я, звичайно, маю багато е, коренів е, в Москві. У мене сестри, там брати живуть, та? От, але щоб я так дуже часто туди їздив, от, я все ж таки, напевно, частіше повертаюся до свого рідного міста Львова. От, е, в цьому є правда, так.
Я вже знаю, що вже пройшов рік після того, як ти став відома на всю Україну, завдяки відомому талант-шоу. Що в тебе відбулося за цей рік? Такого?
Ну, насправді багато. По-перше, у мене сформувалася вже така дуже потужна команда, яка зі мною працює. Та?
Угу.
Е, По-друге, ми підписали, нарешті, ми довго вели переговори, чесно кажучи, але ми підписали договір з е, відомим брендом Universal Music Group. От, е, власне, тому всі заговорили, напевно, та він вже, знаєш, там поїхав, вже в Москву.
Да, вже десь далеко, вже покинув, так.
Мені на наступний день дзвонили відразу після того, як я підписав договір, кажуть, ну все, ти вже, напевно, в Майамі. Я кажу, та, вже купив будинок, вже перекупив там, знаєш, у Бреда Піта, розумієш, там.
Да-да-да.
Записав альбом. Це теж е, вагом.
Це найголовніше.
Та, це вагома дуже е, така мета у мене була, та? От, і те, чого я досягнув, але це вже, слава Богу, п'ятий альбом мій, та? Е, Він вийшов різностилістичним, тому що ми дали туди і старі композиції, ну, з попередніх альбомів мається на увазі, дали композиції з, ну, якихось таких творчих пошуків, от, і щось більше комерційне. Але я його вирішив назвати «Мій світ».
Мій світ.
Так. Ну, якщо плавно перейти, то зараз ми хочемо робити тур на підтримку цього альбому. Це буде е, всі е, міста Західної України, плюс Київ, от, е, в листопаді, і закінчимо у Львові е, в оперному театрі.
Угу.
Так. Ну, це, це буде тур на підтримку альбому «Мій світ».
О, це прекрасно.
Так що, якщо хто в, захоче, приходьте, я буду радий вас бачити на цих концертах.
Я знаю, що ти ще й композитор, в принципі. Ти пишеш не тільки для себе, ти пишеш комусь пісні.
Ти знаєш, це у мене зараз дуже болюче питання, тому що е, кожна пісня – це як дитина, знаєш, от виношуєш, виношуєш, потім, знаєш, вкладаєш туди душу і в текст, і в музику.
Чому?
Ну, переважно я музику все ж таки пишу. От, е, М, Ходиш, знаєш, там місяць переживаєш, як воно, знаєш, як зробити так, як зробити так. А потім комусь це все так е, раз, знаєш, та, і, і, від, і віддати.
І віддати.
І постійно е, шкода продавати пісні, хоча їх вже наз- назбиралося. Але от зараз е, така нагода е, щаслива була. Е, я е, запропонував свої пі- пісні в кіно. От.
А що за фільм?
Е, Це фільм, е, це м, дуже така позитивна мелодрама. Фільм називається «Фото на документи». Це просто е, ну, е, стосунки між е, е, ч- чоловіком і його дружиною. Ну, і там і е, зату- затусувався третій, скажімо так. Та.
Це, я знаю, що ти там і граєш. Це правда?
Мене взяли на роль, ну, мою ж. Я, я грав там музиканта.
Самого себе.
Та, тобто я граю, я сижу в купе, граю на гітарі і співаю свої ж пісні. Та? І потім говорю буквально там пару фраз. Отак сталося.
Ніколи не очікував, що так складеться.
Та, та, отак я е, пом- поміняв різко амплуа.
А де б тобі хотілося ще виступити як солісту тепер вже? На якій, де, в якому місті?
Ти знаєш, у мене є одна мрія, мо- можливо, вона зовсім дурна, і всі посміються, знаєш, над цим, але
Це всі так починають насправді на це питання. Всі кажуть, ну, це таке є, але...
ні, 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 але до цієї мрії я впевнений, що потрібно йти. Якщо ти е, будеш її візуалізувати та, і прагнути до неї на двісті відсотків, то, можливо, то і справдиться. Знаєш, е, це стадіон Вемблі.
А, ну звичайно.
А, <laughs>
Слухай, але класна мрія. Я думаю, що все може статися. Давайте зараз перервемося на музичну паузу, а потім тут наживо Павло Табаков буде репетирувати перед своїм виступом на стадіоні Вемблі. Так, у Гутен Морген.
точно.